Ви мене часто запитуєте, а чи залишилися квартири у готовому будинку, який зданий в експлуатацію? І тільки зараз я скажу, так, залишилась. Остання однокімнатна квартира площею сорок два і сім метра квадратних з неймовірним виглядом на місто Пустомити. Ви тільки погляньте, яка краса! Отож, ходімо, оглянемо цю квартиру вживу. Двері в нас з М Д Ф накладками на два замки. І проходимо у просторий коридор площею п'ять і два метра квадратних, де праворуч у нас зручно розташовується шафа для верхнього одягу, а ліворуч шафа для взуття. Проходимо у кухню-вітальню площею двадцять метрів квадратних, і тут у нас встановлений двохконтурний газовий котел на опалення і підігрів води, що входить у вартість квартири. І з кухні є вихід на балкон. Праворуч у нас розташована спальня площею десять і п'ять метрів квадратних та санвузол площею аж п'ять метрів квадратних. Встигни забронювати останню квартиру вже сьогодні і зустрічай неймовірні заходи сонця в ній.